Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і сьогодні у нас продовження будівництва в Cities: Skylines 2. Ну що ж, хлопці, перед початком, як завжди, вам приємного перегляду та дівчата, а ми будемо починати. А починати я хотів би з того, що мені потрібно знову зайнятися тою штукою, як називається, перебудувати оцю ось розв'язку, тому що в мене куча тут якихось стиків, розстиків, туди-сюди, заїзди кудись йдуть. Коротше, треба зробити одну нормальну таку сеть, кругову, я навіть думаю, ось так зробити, типу отут, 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 і щоб вона отак от ішла собі. І зараз я цим буду займатися. О, що в мене згорів повністю, да? А відновити можна? О, можна відновити. Подождіть, що-що? А, отак? Пф, вообще просто. Тому зупиняємо всі ці рухи, які тут є, і починаємо наше нове будівництво нашої нової дороги. А що я думаю? Дивіться, я думаю зробити її зверху, аби було трошки простіше потім в подальшому нам з'єднувати оці всі участки, тому що нам тут дуже багато треба буде участків з'єднувати, по-перше.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
А по-друге, нам не можна робити під землею, тому що в нас іде ось метро.
Please exercise caution if you must and try to stay off the streets until conditions improve.
Тому нам потрібно над землею будувати.
This has been a local public service announcement.
Так що будемо зараз цим і займатися.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
Будемо будувати нову дорогу і будувати її над землею. Так сказати.
Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve.
Так, для початку що? Для початку треба зруйнувати все, що в нас є.
This has been a local public service announcement.
<laughs> Щоб побудувати щось достойне. Навіть трамвай ось прийдеться цей прибрати звідси.
What kind of future does music have if it doesn't look to its past? Well, I say the question speaks for itself.
Тепер він буде по прямій лінії навіть іти.
Here on Second Move, we know you can't move forward unless you keep both eyes steadily trained on what's behind you.
Не треба нікуди нічого піднімати. Тому що в нас буде піднята просто-напросто дорога. Да, прикольна тут розв'язка була, все оце прикольно робив, задумував, але воно не працює, на жаль.
Local stargazers are in for a real treat tonight as the Aurora Borealis is expected to light up the night sky.
Тому ось і приходиться зараз оце все замінювати, це все руйнувати і будувати щось набагато крутіше.
That's right, Jimmy. Don't forget to look up this evening. It promises to be quite a sight.
We're live, and we're getting reports about a traffic accident somewhere in the city.
Таке, що буде працювати. Ну, я сподіваюся, по крайній мірі, що воно буде працювати. А чи буде, чи ні, ну, покаже, як то сказати,
Road maintenance services have already been dispatched and traffic flow should return to normal. But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up.
покаже практика, чи буде воно працювати, чи ні, ну, кажу ж, треба вже розбудовувати все по-новому.
If you're in it, you already know about it. No use reminding you.
Да, і це кожний раз, причому, щоб ви розуміли, це кожний раз, коли ви щось будуєте в Cities: Skylines, ви спочатку побудували, думали, вау, клас, все, більше не буду вертатися до цієї історії.
Meanwhile, expect delays and drive safe.
Ну, ні. На жаль, вам прийдеться і не один раз ще повертатися до цієї історії, тому що Тут все так зроблено, що з кожним рівнем, коли ви трошки покращуєте, трошки покращуєте своє місто, воно, коротше, не встигає просто-напросто переварити таку кількість машин, таку кількість людей. Тому я й кажу, приходиться все вибудовувати спочатку. Ну нічого, побудуємо. Побудуємо тут багато, звісно, що зараз переробиться. Але сподіваюся, що воно на краще буде в нас. Так, цю дорогу не знаю. Хай поки що залишається, можливо. А можливо і не буде залишатися, тому що, я ж кажу, дуже великі зараз перебудови будуть іти. Так, оця, можливо, хай залишиться отакою, якою вона є, тому що, можливо, щось я тут буду зараз доповнювати. Ой, а тут зараз прийдеться перестраювати майже все. По-перше, школу треба прибрати з нашої території, там, де буде дорога йти. І так. Що ж, давайте приступати. Чесно, до кінця не бачу ще концепції, як воно має виглядати, але сподіваюся, що в мене все вийде і моя концепція не втратиться. Так, хорошо. Давай, давай, давай. Зносимо. Зносимо все, що тут є. Так. Здається, зверху ми це зробили. Ну що, я зараз приступлю і покажу вам просто-напросто результат, тому що, ну, це довго. Це довго, поки я тут добудую, поки я пойму, як я це бачу. Це не на одну минуту і не на дві. Так що скоро зустрінемось. Ну, коротше, мучився я трошечки, так сказати, недовго, але все ж таки помучився. І от що я зробив. Ну да, вона у нас піднята, оця автострада, вона, по-друге, іде ось зверху, получається, над всією дорогою, якщо ви бачите. Поверху пропустив я її. Тут у нас же ж була тоді дорога, да, зроблена, от тепер вона нам якраз таки і пригодилася. Ну, все ж таки вирішив якось отак її побудувати. Ось вона уходить, ось тут у неї цілий круг свій з'єднується, і промзону теж трошечки покращив тим, що зробив досить таки великий тут ось один заїзд, два виїзди. Типу, ну, один заїзд з автостради і два заїзди на промзону. Так само один виїзд, один заїзд на промзону, один виїзд, один заїзд на автостраду. Не знаю, сподіваюся, стане набагато краще тут. Пробки зменшаться, але не від мене це все залежить. Подивимося. Подивимося з часом, як воно все тут буде. І знаєте, що я подумав? Я дещо все ж таки тут попропускав, тому краще зроблю ось так.
Треба з'єднати ось цю доріжку. <laughs> Я не знаю, чому я її пропустив. Так, блін, не видно. Не видно нічого, де воно, що воно. Угу. Треба якось це все з'єднати, я думаю. Але, в принципі, якщо їм дуже прям треба розвернутися, знаєте, давайте зробимо для них тут такі невеличкі розворотики. Я, в принципі, їх роблю ось так. Просто додавши одну цю смугу, вони собі зможуть спокійно розвернутися, кому куди потрібно. Ой, ні, стоп, отут не можна. Отут не можна, бо тут така розв'язка, ну їх в баню. Тут не можна. В принципі, з того, що я бачу, їм не вистачатиме оце якраз таки розворота назад. Бо вперед у них дуже багато тут всяких з'їздів, заїздів, а от назад дороги немає. І можна, до речі, з'єднати ось ці дороги. Точно. Давайте, можливо, я зараз це так і зроблю. Я з'єднаю ось їх, наскільки це можливо. А це, походу, тут неможливо в цій зоні. Треба трошечки далі брати. О, ось тут можливо. Я трохи їх поз'єдную, аби вони могли нормально собі роз'їжджатися. Так, хорошо. Тут з'єднали. Так, там не буду з'єднувати зараз, тому що потрібно десь ось. Так, нічого не зрозуміло, але все дуже чудово у нас виходить. В принципі, я не знаю, правда, чого саме тут у нас такі великі пробки, але... Здається, все поїхало. Ага, я вас поняв. Ви всі хочете на розворот, тільки я не розумію, на що їм всім на розворот і чого вони взагалі тут застолбичилися всі. Причому реально всі застовбичились. Дивні якісь наші дорогенькі. Оп. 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 Так, єдиний мінус, от що мені не подобається, це оце, що це таке? Коротше, не знаю, якось воно трошки по-карявому. Знаєте, наверное, якщо воно по-карявому, то зробимо, повернемо назад до того, як воно було. От зараза, повернути так... Не виходить повернути нормально. Я думав, зможу повернути. Ага, не тут то було.
Так, це повернули, окей. Це зараз... О, все. Ну, трошечки там хвиляста, ну нічого страшного. Нічого, в принципі, страшного не бачу. Так, ну заїздів у них тут стало набагато більше. Особливо мені оцей подобається. Типу, відразу сюди хоп-хоп. І всі собі просто взяли да заїхали. Так, а що тут стовбичимось? Треба прибирати тут світлофор, значить. Тепер у нас, бачите, пробки під низом з'являються. Трамваї не можуть проїхати, ніхто не може собі спокійно проїхати. Ну це поки вони не дізнаються про цю дорогу, як тут, що тут, до чого, як правильно їм заїжджати, виїжджати. Треба, аби пройшов трошечки час. В нас, в принципі, блін, ця пробка на промзоні, от даже тут. Я не розумію, що тут така пробка, ну, що ви тут розвертаєтесь, куди ви їдете? Ладно, давайте приберемо, мабуть, цей розворот. Тому що я дивлюся, що вони мені тільки весь трафік тут зупиняють. Так, раз. Два. Все. Хай, якщо хочуть, розвертаються через промзону собі там їдуть кудись, ось цією дорогою розвертаються. Кому куди потрібно, там і розвернеться. Так, хорошо. Чим ми займемося ще? Да ми будемо зараз добудовувати наші райони. Давай, ставай нормальний. Нормальним. Обробляйтеся швидше. Дивіться, в чому саме більший прикол, що я кажу, що нам робити далі. Тому що, в принципі, ми вже досягнули такого етапу, де в нас уже величезне місто, залишилися прям... Ну, я не знаю, що нам ще залишилося тут робити, тому що велике місто, величезне місто, ну це просто такі, знаєте, як названня, і на тому все. Так, хорошо, давайте, знаєте що? Знаєте, що я провтикав? Я провтикав, коли оце вибирав налоги. Десь тут є така вкладочка одна. Де ж вона знаходиться? Почекайте. Етапи... Ні, не етапи розвитку, досягнення. Ні, по-моєму, це не досягнення, це десь зв'язано. Там, коротше, з районами, з оцим всім зв'язано. Так, ДТП, хорошо. Що за отчоти, почекайте. Що, типу, сталося ДТП, ніхера собі. Ой, я вибачаюсь за матюки, нічого себе, прикольно. Щось я особливо туди ніколи не дивився. Так, служби виробництва, податки, позики. А де ж ця вкладка? Чесно кажучи, я просто забувся про неї і зараз... А, ось вона, точно, отут. Міські постанови. І, в принципі, імпорт міських послуг. Звісно, імпортуємо все. Покращення ТТТ, ТТ, просування міста. Ну, давайте теж натиснемо, що окей. І висока швидкість, Але шумове забруднення зростає, так. Ні, давайте, щоб швидше вони не рухались, нам цього не потрібно, в принципі. Я не знаю, як буде тут шосе працювати. Да, я вже бачу, що воно особливо прям супер-супер класно не працює так, як я хотів. І знаєте, в мене недавно така ідея з'явилася. Те, що зробити от іменно заїзд один і куча роз'їздів. Перший роз'їзд типа сюди, другий роз'їзд в цей райончик, третій роз'їзд в цей райончик і четвертий от сюди. Але так як ми вже побудували нашу транспортну розв'язку, тут у нас вже є все готове так, як треба. Поки в пробках нічого так я не бачу, щоб там стояло прям супер. Блін, ну чого ви всі їдете в одне... Ах ти ж, боже мій. А що тут сталося? Чого ви так вообще медленно їдете? Я поняв, я думав, що ви всі прям не будете цією дорогою заїжджати. Ну, значить, прийдеться тут трошечки перебудувати. Саме в цій частині. Трошки перебудуємо, додамо додаткову смугу. Вообще дивно, що вони саме тудою вирішили їздити. До цього не їздили, а тут на тобі. Ми вирішили їздити тою дорогою. Ну окей. Хай вже буде так, як воно ось тут є. Сто, що? Якого фіга дорога з самого низу тут вообще побудувалася? Я зверху її будував, а не знизу. Так, давай, отак. І отак, о, все. Оце чудово тепер. Тепер тут два з'їздика, і все повинно поїхати нормально. Ну, в принципі, знаєте, що я скажу? Я скажу вам так, що треба ще зробити один, мабуть, що з'їзд, який буде... У нас все одно тут односторонка. Буде ось десь тут. Давайте біля школи. Ну да, біля школи, прям не очень, звісно, що будую біля школи. Але хто їх буде питати? Я вирішую, я мер цього міста, я буду вирішувати, що мені будувати, а що не будувати. Тому ось таку дорогу я тут ще пробудую зараз. Так, єсть. І якщо це возможно, десь би хотілося так під низ, щоб воно невозможно, я поняв. Ну, значить, буде отака. О, все. Плюс ще один у них з'їзд. Не тільки ось з цієї сторони, а й з цієї. Коротше, тут багато всяких з'їздів. О, до речі, в нас дома вже розбудувалися. Третій рівень, йомою, район Кіпіш — це просто самий, самий кращий в мене вийшов район. Він от такий більш прикольний по будові, оці всі побудований по новітнім технологіям від Atom Play. <laughs> Боже, чого вони такі зернисті? Я от не зрозумію, що мені треба в налаштуваннях поставити, аби в мене був графон трохи покраще. Да, зразу скажу, що ця гра все ж таки потребує дуже величезний графоніще, аби все витягувати. Ладно, зараз щось налаштую. Може, уберу оце з зернистістю, бо це ужас якийсь, я не можу прям грати, мене аж біситься. Ну, здається, трохи стало краще. Так, і чим би нам ще зайнятися? Знаєте чим? Я думаю, що потрібно ось тут цю територію теж якось забудувати, трошки переробити її. Тому що, ну, в принципі, це ж теж у нас район. Це теж у нас новий район, який потрібно його вже добудувати. Тим паче, це ще й район центральний. Центральний район. І знаєте, що для центрального району нам не вистачає? Я от тільки не пам'ятаю, в мене є? А в мене є тільки ця, ага, служба соцзабезпечення. І скільки нам не вистачає? До розвитку, етап розвитку, давай, велике місто. Для великого міста зовсім трішечки не вистачає. Ну, знаєте, що ми можемо зробити, в принципі, аби нам вистачило? Це побудувати аеропорт. Просто-напросто. А, хоча, чого аеропорт? Ми можемо це вже убрати, у нас ці станції взагалі нафіг не нужні. У нас же ж є водоочисна станція. Нафіг, на що вони мені зараз це потрібні, я не знаю.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
Ні-ні-ні, ви мені не потрібні, до побачення. І ці труби, оце все.
Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve.
Боже, понабудовував тоді отут. А тепер ось розгрібаюся, забираю їх.
This has been a local public service announcement.
Так. Тому що в нас ось є оця ось станція, тому я і кажу, що нам не потрібно то все.
Second Moon Radio with your host, J. Thomas Hornbuckle. Tune in tomorrow for a second chance to hear the music of yesteryear.
Що в нас поруч є по производствам? Нічого, да?
This just in from traffic.
Угу.
If you're thinking about hitting the streets, you can expect delays on the major roads, especially during rush hour.
Да, дуже багато всього треба було використовувати тоді, коли ще було місце вільне. Ну, зараз вже немає вільного місця.
Good to know, Jim. Seems like everyone is in a hurry to get somewhere fast.
Тому я зараз побудую. Де я побудую?
It's worth slowing down.
Надо вирішити ще місце знайти якесь.
And if you can, plan your trip outside the rush.
Отут, мабуть, що я побудую. В нас будуть зараз камні тут.
Oh, I don't know. I'd rather wait an hour in traffic than to have to start thinking about leaving on time.
А, серйозно?
Besides, if I did that, I'd never get anywhere.
Рудник. Район рудної промисловості слід розміщувати.
We're live, and we're getting reports about a traffic accident somewhere in the city.
А що ми там можемо на руднику цьому збирати? Ну, давайте його розмістимо. Я думаю, що він ще забруднює. Да, забруднює все ж таки.
Road maintenance services have already been dispatched and traffic flow should return to normal.
Трошечки забруднює, ну нічого страшного.
But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up.
Ой, стоп. Убираємо його.
If you're in it, you already know about it.
Так, прибираємо, прибираємо. Зараз ми його розмістимо трішечки далі.
No use reminding you.
Десь ось тут він буде.
Meanwhile, expect delays and drive safe.
Потім наступний буде теж десь тут. І можна, в принципі, ще один розмістити. Три рудничка, тобто три додаткових роботомісця. Щось там прям вистраювати, якісь там дороги до нього я не збираюся, кажу відразу, просто прямі отакі проведу. І на цьому все, з нього достатньо.
Просто десь потрібно зробити, аби в нього був виїзд і заїзд. Так, хорошо. Це є. Давай сюди. І тебе зараз проведемо, не переживай, всіх вас поприводимо. Все. Так, до рудників у нас є тепер. Є тепер дорога, можна, в принципі, розміщувати оці руднички. Так, давай, де? Отут його остання точка. Сюди, сюди. Головне, щоб там під 90 градусів. <laughs> Ну, тут, по-моєму, рудника немає. Ми ще каменоломню тут зробимо. Прямо в цьому же районі. Аби у нас і камні тут збирались. О, все, єсть. Зараз будемо ще камні тут забирати. Ну, для камнів, я скажу так відразу. Тут взагалі... Не поняв, у нас ще тут є? Да йо-моє, у нас тут просто район якийсь одні руди. Можна навіть уголь добувати. Прикольно. Я щось не замічав цього, треба було раніше подивитися і, можливо, би не прийшлось багато чого зараз будувати, того, що в нас побудовано лишнього. Ну, це вже таке, це вже пізно. Пізно пити боржомі, як дехто каже. Правда, я не пам'ятаю, хто це саме говорить. Так, хорошо. Тут з'єднали, тут з'єднали. Так, так. Є. І останній наш рудничок. Зараз з'єднаємо і, в принципі, як піде робота, як підуть ще прибутки. Тому що рудник все ж таки приносить прибуток, як не крути. Він же ж не просто так собі там працює, бо їм хочеться. Вони приносять гроші, потім експортують кошти, ой, точніше, ресурси деякі. А як зрозуміти, що нам надо, да? От якщо мене вдруг ви будете питати, от чи надо, чи не надо вам рудник. Зараз я покажу це. Зараз це все покажу. Так, тільки треба доробити свій для початку, щоб показати вам на своєму прикладі. Алло, чого ти не хочеш ставитись? А, все, я зрозумів, чого воно не хоче ставитись. Так, так.
Так. Так. Дивіться, як дізнатися, чи вам потрібно. Ми втрачаємо Що? Мінус 123 тисячі? Що? Ось як вам подивитися, виробництво, і тут ось пишеться, хто що виробляє і що вам потрібно. Подождіть, а чому ми почали втрачати гроші? Через що? Я щось не поняв, як це так вийшло, що на мінус 123 тисячі просто сразу же. Люди в нас ростуть, люди приїжджають. А ми втрачаємо кошти якимось чином. На що це так уходить? Утримання служб. А які це служби у нас стільки прям жируть? 800! Що, блін? Та йди ти в сраку, 800 з чим-то тисяч. Освіта 900 з чим-то тисяч, почти лям. Ладно, я сподіваюся, що ми так швидко бабки не втратимо. <laughs> Але це не точно. Так, все, рудні, камні, все запустилося, все потихесенько зараз працює собі. Ой, ще би понять, як зараз швидко бабки ці заробити, які ми втрачаємо. Як же ж їх заробити? Я думаю, що все дуже просто, все дуже банально. Побудувати ще більше домів просто-напросто, многоетажних оцих, суперздорових. Тому що чим більше багатоповерхівок, тим більше ми отримуємо. Так, ця дорога до побачення, тому що тут я буду... А, я знаю, як... Я, походу, поняв, чого ми ще втрачаємо, бо в мене ось тут просування туризму, програма інтеграції. Я її, здається, включив, імпорт міських послуг. Нам оце не потрібно, треба виключити цей імпорт. І все. Виключив імпорт і плюс 264 тисячі просто сразу. Капець якийсь. Бо, походу, нам по виробництву тут дещо не вистачало. Ну, нічого. Кстати. Не кстати, а до речі. До речі, я зрозумів, як має працювати ось зараз, де там наша унікальна... А знаєте, що я не зробив саме основне? Я не забрав оці світлофори і лишні пішохідні переходи. Я щось про них взагалі провтикав, чесно кажучи. Так, і тут треба прибрати світлофорчик. Ага, значить пішоходку уберемо, щоб не було лишніх світлофорів. Тому що чим більше лишніх цих світлофорів, тим більше потім починаються оцих проблем непотрібних нікому. Тому що, дивіться, три пішохідних переходи. Нащо вони в одному цьому рівні? Так само тут нам не потрібен, де ще там побудувались. А, то вони тут кругом побудувались, да? Ну, давайте їх поприбираємо. Блін, один із них не можу все ж таки прибрати. Ладно, нічого страшного. Деякі з них зараз позабираю, ті, що зможу забрати. Все? Всі позабрав? А, ні, не всі позабирав. Ще деякі позалишалися. Ну, в принципі, ось такий <clears throat> Ось такий невеликий райончик у нас получається. Зараз саме головне що? Саме головне його забудувати. Ну що ж, давайте тоді до цього і приступати. Я оце думаю, по углам, мабуть, що понаставляти оце, оце. І офісні будівлі в мене будуть ось тут. Я щось вирішив, що саме офісні будівлі будуть з цієї сторони в мене знаходитися. Так, 5 на 5. А чо 5 на 5? Алло, давай. О, є. Щас понабудовуємо. Люди почнуть тут собі працювати потихеньку. Плюс біля дороги, яка різниця офісу, чесно кажучи, де його будувати? Чи він буде біля дороги, чи не буде він біля дороги. Я думаю, що йому ніякої різниці не буде. Це все ж таки офіси. Так, басейн. Да, я хотів басейн побудувати, почекайте, він хоча б, ну він, здається, не повинен шуміти, але якщо буде шуміти, нічого страшного. Зато в них діти, чи там, не знаю, самі вони зможуть десь піти поплавати. Парк водних розваг. Ну, парк водних розваг ми побудуємо трошечки десь далі. Точно не в цьому районі. В цьому районі водні розваги не потрібні. Так, єдине, що я хочу ще пару парків понаставляти і хочу зробити тут парковочку, десь збудувати оцю ось парковку. Вічну многострадальну парковку. Завжди в неї якісь проблеми з нею, точніше. Але ж її все одно треба будувати. Так, не будується, добре. Давай отут. Ось тут побудувалась. Ну, одна парковка якраз прям біля офісів. Я думаю, в принципі, цього має їм вистачити, як по мені. Що тут у нас? Так, з медициною у нас все добре. Цвинтар теж ніби непогано, нічого не горить. Це обслуговує, школи є, пожарка є, міліція є. В принципі, все тут є, все повинно працювати. Ще головне, щоб вони сюди заселилися, але поки що вони не заселяються, ну нічого страшного. Значить, побудуємо тут ось такі невеличкі магазинчики і збоку біля них, щоб вони не заважали, побудую зараз парк. Да, побудуємо зараз парк якийсь. Блін, мені треба якийсь продлінуватий такий в два цих. А вони всі якісь дуже здорові прям. І це здорове, і це здорове. Тут все. О, оце більш-менш нормально. От так от. Ну, значить, буде якось ось так. Так, хорошо. Давайте ще побудуємо трошечки оцих магазинчиків.
Так. І тут якраз на 6. Все, чудово. Магазини в нас є, футбольні там майданчики чи що то, баскетбольний майданчик в нас теж є. В принципі, все повинно тут бути добре, люди повинні радіти життю. Але чи будуть вони радіти, ми дізнаємося трошки пізніше, коли вони заселяться. Тому що я так розумію, що в нас зараз так багато... Стоп, має вже щось строїтись? Ні, поки що нічого не строїться, хоча ось шкала є. А що? Що тут сталося? Що згоріло? Згоріло, хто? А, машина згоріла, ніфіга собі. Йома, тут така ДТП серйозно. Нічого себе. Прям дуже серйозно, дуже багато машин в неї взяло участь. Тоді. Що ми будемо робити? Почекайте, в нас пожежна служба раз, два, три, чотири. Чотири пожежних служб. І самі більші у нас якраз таки по 6 пожежних машин. Ну, в принципі, повинно вистачити цього. Я думаю, що цього їм вистачить і ще якісь додаткові будувати, ну, немає смислу. Ще би дома зараз будувалися, дома взагалі не будуються. Тупо побудувалися оці ось магазинчики. Опа, а що це за дом? <laughs> Я залетів в якийсь дом, да? Прикольно. Не знаю, я тут вирішив прямоугольним таким построїти. Ну, хай буде прямоугольне, раді Бога, я вас умоляю. Хто на це буде дивитися? Я не захотів виділуватися тут, будувати якийсь супер, прям пупер там район. Тому що він прям біля дороги, в принципі, їм і шумно. Нема смисла тут вибудовувати. Диви, а дома взагалі не строяться. Будуються тільки одні ці. Одні офіси і одні оці, ну, що продають, коротше. Торгові центри. Ладно. Ну що ж тоді. Всім дякую за перегляд. Отака от получилася серія. З вами був Atom Play, гра під назвою Cities: Skylines 2. І до нових зустрічей.